Всім привіт! У нас сьогодні понеділок, у нас сьогодні дев'ятнадцяте травня, ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Зразу я хотіла вам показати, що тут в мене є. Отже, я вишиваю ангела любові і вишиваю його такими етапами. Ну, з однієї сторони, це може смішно виглядати, так? Але колись давним-давним-давно я робила такий спільний відшив по цьому дизайну і дівчаткам давала раз в тиждень давала якийсь конкретний окремий елементик, і вони його вишивали. Так от, минулого тижня я повернулася до цієї роботи і вишила була другу сторону плаща. І думаю, буду я далі так продовжувати, тому що в мене схемка є розбита на ці етапи, і це зручно по тій причині, що вишила всі сині, все, синіх вже нема. Тепер буду крило вишивати, все. Як це називається, ниточки вийдуть. На золоту нитку замість металіка, там якийсь металік Дімці, Дімсі, здається, був. Я взяла Rainbow Gallery, ось такі, нуль один. І маю щось чотири чи скільки отаких штучок. І воно гарнесенько, дуже гарно він виглядає на вишивці. Так, почала я з цього ангела говорити, тому буду продовжувати. Наступні етапи, наступний етап – це ось це крило. Тут крило має бути. Я так глянула, то там то крило вишивається, дивіться, шістсот тринадцята, вісімсот двадцять друга, і отут мені оті, е, оці штучки відлетіла, на одній є тільки бланк, і десь ще була п'ятдесят два два нулі. І я дивлюся, ну вони практично ідентичні. Але треба подивитися при денному світлі, які вони є, бо, можливо, з них щось і п'ятдесят два два нулі. Це потім буде дуже гарно видно на, на вишивці. Так само і, наприклад, отут також наліпочка відлетіла. Думаю, що це? Це, це ж вони однакові. Ну гляньте, вони ж однакові. Потім я придивилася, взяла карту кольорів, а ні, вони різні, вони різні. Тому, а, і золотий, так? Один етапчик, одного, одне крило, це там виходить дві тисячі, дві двісті хрестиків. То я так думаю, що якщо е, все буде добре і буде в мене натхнення, то за той тиждень хочу зробити два крила. Два крила, подивимося, як воно вийде, тому що там зашивка, так само, як оце е, плащ. Дуже багато відтінку. До речі, плащ я вишивала в е, три ниточки. Крила буду вишивати у дві ниточки, так як має бути, бо плащ трошки світився. Це є ця оригінальна тканина, яка має бути до неї, амбер, вона називається, чи як, забула. У мене там зверху закручена просто Оця бірочка. Як відкручу, вам покажу. Чесно, я як щойно пере, знизу перекручувала раму, так, то я думала, що в мене є голова ангела, а її нема. Голова ангела — це буде вже на наступний е, е, один етап, другий етап, це вже третій буде етап. Я думаю, що цього тижня голови не буде, аби крило було. Не хочу забігати наперед, не хочу стрибати так, ну, розумієте, бо зараз знов наїмся, наїмся і закину його. А я би вже хотіла, щоб він в мене просувався, тому що дуже багато в мене наборів, дуже багато основ, багато схем куплених, багато ниток, а воно все лежить, бо знову щось купляєш нове. Тому треба трошки по-іншому це все організовувати, брати і дошивати всі роботи, бо роботи в мене ті, що в стартах в мене є, вони дуже гарні, вони мені подобаються. І я оце завершила Різдво, яке я тошнила вже багато часу. Ви знаєте, дуже гарні емоції викликають у мене фініші. Але, крім Ангела Любові, цього тижня я далі буду продовжувати вишивати свою чернігівську сорочку. Перейдемо до неї. Вона в мене вже повністю вийшла. Треба вишити ще тільки буде манжети. До речі, ось в мене ластки лежать вже збоку. В мене є відріз, відріз тканинки пише на манжети. Дивіться, воно вже цей маркер голубенький вже сам скоро щезне. Ну і мені потрібно, дивіться, що робити. От моя сорочка, так. І мені потрібно, я зроблю це, я зроблю це полюбе. Мені, тут вже в мене уставки всі пришиті, і мені потрібно примережити, примережити ось так, ось так примережити рукав до уставки. Займусь цим. Займусь цим, там буде цікаве змереження, буде змережування, основа буде білою ниткою прокладена, і такі ромбики будуть, це буде червона і чорна нитка. Буду я це робити. В нас сьогодні вже вівторок, вже вечір. На вечір я її брати не буду, тому що в нас сотий раз за день падає дощ, дуже пасмурно, дуже холодно, і я не буду просто зараз бачити, оце від там відступати, рахувати. Я собі завтра ранесенько стану, сяду і зроблю це все. Правда? Аби тільки плани поставити на цей тиждень, і ем, далі можна, далі можна йти по тому, що собі намітила. Який буде цей тиждень, я не знаю. Ви все побачите, звісно, через пару хвилин. А я йду жити цей тиждень і шити красу. Дякую вам за те, що підписуєтеся, за те, що коментуєте. Для мене це дуже-дуже-дуже важливо. Якщо хтось забуває передивитися моє відео, ви собі дзвіночок поставте, і коли я випускаю відео, вам буде приходити таке сповіщення, що Марія випустила якесь нове відео, знов щось понапридумувала. Одним словом, я йду вишивати.
Так, я хочу, я зараз знімаю з телефону, хочу вам показати Хочу вам показати, як це відбувається. Що треба робити? Три білих нитки. На одній пише бланк, а два, дві ниточки ноунейми. Була в мене десь е, наліпочка, на ній писало п'ятдесят два два нуля. І це все було в одному, в одному пакеті. Отже, я вам покажу зараз, як треба це перевіряти. Ходіть зі мною. На вулиці в нас сьогодні тут чорно, тут сонце. Щойно падав дощ, але, але, гляньте, гляньте. Зразу видно, де п'ятдесят два два нуля, а де бланк. Бачите? Так, тому одну ниточку я забираю, ховаю, на неї зараз наліпочку знову зроблю, а це ми буду шити.
Добрий вечір, вівторка. Вівторка, добрий вечір, дев'ята година вечора. І я вам хочу показати, що я сьогодні робила і що я робила вчора. Вчора я вам показувала, що я сорочку не робила, так? От вона в мене лежить тут, стан. Так. А я сьогодні, дивіться, що робила. Я готуюся до, я готуюся до змережування. Чернігівський шеляжок, це буде змережування чернігівським шеляжком. Що мені потрібно? Мені потрібно зробити заготовки на рукаві. Ось таку заготовку треба зробити. І на уставці. І тоді це все змережити і останнє дати колір. Так от, що я сьогодні робила? Так, це манжети. Не вишитіше. Я сьогодні зробила, от щойно закінчила, я сьогодні зробила два рукава. І ви знаєте, це просто, це просто капець. Вам пояснити. Отут три, чотири, ну і знизу, бачите, іде скільки. Оце кожен ось такий вузлик, це є три помахи руки. Тобто, якщо ми на хрестик робимо два помахи руки, то на це потрібно робити три помахи руки. І я сьогодні геть окуляри була вділа для того, щоб я оцей перший ряд, який буде він, цей зараз потім він натягнеться, дасть це змережування, і воно буде красивенне, тобто воно вирівняється. То оцей перший ряд, який робиться, має бути ідеально, ідеально рівнесенький для того, щоб ця сорочка була ідеально, ідеально гарнесенька, тому що вона білесенька, гарнесенька, має бути пречудова. Тому на сьогодні я думаю, що я справилася файно. На завтра я буду робити це змережування на уставках. Не знаю, як мені вдасться зробити це на уставках, тому що скільки, верніше, Тому що маю завтра багато справ поза домом і не знаю, не знаю. Єдине, що плюс, що маю що їсти. <laughs> Не треба буде тратити час на те, щоб поїсти. От. Тому ось так. Але вчора я не шила сорочку, так, тому вам показую сьогодні її. Вчора я шила Ангела Любові і казала, що там е, небагато, небагато хрестиків. І на цей тиждень я е, маю вишити крило. От. Одне бажано. Одне. Бажано одне. Як вдасться два крила вишити, то буде два крила. Зараз одне. Я вишила повністю білий колір на, на, на цьому крилі, і мені дуже подобається це все. І там є ще два відтінка, шістсот тринадцятий і вісімсот двадцять другий, здається. То, який, який не бачу, не можу дотягнутися. шістсот тринадцятий і вісімсот двадцять другий, здається. То вони практично ідентичні. Але шістсот тринадцятого тут є, ну, дуже мало. Тут таке вкраплення, що просто. Тому я зараз зроблю хитро. Візьму шістсот тринадцятий, уважно подивлюся, де він в мене є, а потім, а потім шух, і вісімсот двадцять другим все зроблю. Та, і ось тут ще десь, ось тут, мабуть, ні, ні, ось тут, здається, де крило, іде люрекс Ribbon Gallery, іде, тому в мене є сьогодні всі шанси трошки тут попрацювати так гарненько. <laughs> Ну, не знаю, мені подобається. Він просто, він зараз такий гарний робиться, і я, ем, я думаю, а чого ж ти так довго його відкладала? А чого ти його почала і відклала? Я розумію, що були інші чинники, інші впливи, але в мене зараз такий азарт закінчити сорочку і ангела. Так, ангела ще багато шити. Ще рахуйте друге крило, це наступний етап, голова – наступний етап. І сама спідниця – це все бісер. Воно також розбито на купа-купа етапів. Шість, здається, етапів спідниця розбита. Ну, і там все бісер. Бісер я пришиваю по два рази. По два рази. Туго я пришиваю для того, щоб в разі якби щось осіло, щоб нічого не осіло, так? Воно не має права осісти. Е, тому, тому я продовжую зараз роботу над ангелом, беруся зашивати це крило, а вам вже завтра покажу, чи справилася я з тими уставками, з тою підготовкою до уставок. Також я хотіла би сказати вам величезне дякую за те, що підтримуєте мене, підписуєтеся і коментуєте мої відео. Для мене це важливо. Читати кожен ваш коментар – це, знаєте, як бальзам на душу. Тому будьте здорові, дякую, що ви приділяєте трішки часу моїм відео. Вечір середи, півдесята, і тільки зараз я можу включитися і показати вам е, реально цілий день роботи. Від'їжджала я зовсім на трошечки, Верніше, ну так здається, що не трошечки, але дуже багато часу я приділила сьогодні змережуванню. Я доробила, вам показую це все, більше нічого я не робила сьогодні. Я доробила верхній край і я дала колір. Ну, вона, вона заграла іншими фарбами, вона стала зовсім-зовсім інша, і вона, і вона прекрасна. Так, дівчата мене питали, що за нитка. Отже, дівчата, я купляла цю нитку давним-давним-давно, роки три тому. Вона отакої продавалася в такому пакетику, от в такій котушці. Кото пише двадцятка, тридцять на чотири. Аріадна. Ось тут пише Аріадна. Аріа. Аріадна, так. Точно Аріадна. Аріадна, так. Це ось така нитка, яка має ось таку, ось таку скрутку має. І результатом я задоволена. Я тут трошки його підпресувала, рілс знімала, але його би ще попрати, то буде просто чича-ляля. Ну то вже пратися вона буде, коли я її вже докупи зберу. На завтра, звичайно, я собі хочу запланувати другий рукав. Але завтра я не знаю. У мене четвер в основному виходить трошки вишивальний, трошки не вишивальний день. Тому буду, буду пробувати, буду старатися, тому що результат, результат того вартий і реально, реально мені дуже подобається. Крім того, вчора я вишивала ангела. Зараз вам покажу ангела. Залітає ангел. Ангел в мене виглядає ось так. І що би я хотіла вам сказати, що я вчора робила? Я зробила вчора крило, все, по крилу вже все. Чесно кажучи, я на сьогодні мала плани, що я зроблю друге крило. В плані вишию все білим, а там тисяча двісті, здається, хрестиків. Я вчора дошила оці прогалини, так би можна, тим вісімсот двадцять другим відтінком. Спочатку шістсот тринадцятим вишила, там шістдесят хрестиків було, а далі це все просто гарненько зашила. І взяла люрекс і вишила ось, ось. Я спочатку думала, вам вчора говорила, що то десь тут цей німб має бути. Але ні, він йде ось тут. Я оце тако взяла, ниткою золотою зашила, потім взяла схему, подивилася, а ні, Марічко, там має йти бісер. Відповідно, я бісер зараз ось тут не хочу шити, це вже в мене починається, ем, як обійти. Чуєте ці нотки? Чуєте, так? Бісер я не буду шити, тому що я вишию бісер одною ниткою весь, так? І замість того, щоб лягати спати, я просто вишила ось це золото на... Спочатку має бути цей етап, назвемо його першим. Потім буде другий етап, це друге крило, а третій це буде голова. От, але Білим я починати тут не хотіла, вже пізна година була. Думаю, а, випорола то золото, зашию я його сюди. От так я його і зашила. Ангел росте прекрасно, мені дуже подобається. Маю надію, що я до кінця цього тижня вишию друге крило. Це би було божественно, тому що я собі ставила лише одне крило на цей тиждень, але це є, це, здається, пермін двадцять восьмий. Ой, який пермін? Це цей арбер, а, чи як його? Ну, одним словом, в нього крупний каунт, так, двадцять восьмий сто процентів. Хрестики великі, банально, що я навіть тут плащ вишивала в три нитки, бо він світив. От, тому вишивається вечором дуже легко, я собі е, в таке полулежаче, полулежачий стан, таке положення е, лягаю і собі так гарненько його вишиваю, тим більше, що одним кольором можна шити, шити і шити. Так, напишіть зараз, хто ще досі не написав коментар, за який я кожен, кожен коментар вам дякую. Напишіть зараз, чи вишию я це до кінця тижня, чи ні. Бо, хто не знає, на вихідні мене чекають нові справи. Поїду дивитися, що там помідори. Е, і, <laughs> ну, але це на цілий день, розумієте? Тому, тому треба, треба всі свої сили зважити. Сьогодні в нас була прекрасна погода, сьогодні в нас було двадцять градусів, інколи навіть двадцять чотири. Прекрасно. Було б так подовше, бо реально дуже мокро, холодно, і на кінець травня, ну це якось так. Та не по-людськи це, ні, правда. Все хоче тепла, все хоче тепла. Тому е, за двадцять п'ять десята сорочка лишається на цьому місці до раночку, а я, а я йду, починаю друге крило. Всім привітики! Будемо завершувати цей тиждень. І я вам, знаєте, що скажу? Щось, щось пішло не так. Щось пішло не так. Так, тут в мене п'яльця є, бо зараз розповім, що. Що я в них зап'ялювала, розповім. Так, хто за мною слідкує в Instagram, Facebook, мабуть, бачили, що я змережила вже одну сторону. Так, пробачте, але це воно дуже величезне все, бо це сорочка вся. Ой, а я вам це показувала, так? Я це змережила все. Ось так воно виглядає. Е, як так сказати, краса неземна. Це не сказати нічого, тому що воно дуже і дуже все гарнезне, красивезне, тільки ще треба попрати. Так, з другої сторони, е, в мене були аналогічно, аналогічно спроби зазмережити, але сталася якась в мене дивна прикрість. Мені треба розібратися, чого ось тут в мене Більше тканинки, ніж ось тут. Це мені треба перерахувати, подумати, зважити, спороти, перешити наново і змережити. Ну, ви зрозуміли, так? Зрізати, не спороти, а зрізати, бо воно не пориться, воно тільки зрізається. Це по сорочці, яка переходить на наступний тиждень. Ну, чесно кажучи, я вже дістала окуляри, я вже її шию в окулярах. І, можливо, трошки швидше рухнеться. Ну, буду бачити, буду бачити. Так, наступне. Боже, але тут її є. Е, минулого тижня я, е, за минулий тиждень Ангела Любові. Про Ангела Любові будемо говорити. За минулий тиждень я говорила вам, що я хочу зробити одне крило. Е, як ви бачите, я трошки, <laughs> трошки просунулася. Я маю два крила. Тепер стою і думаю, а що це за така за асиметрія отут така? Оце. Це я добре вишила? <laughs> Ні, звісно, добре, я ж, я, але я все рівно перевірю, бо я щось думала, що воно все має якось е, дзеркально йти. Ну, перевірю. Одним словом, я це перевірю, як воно є, але е, ніби, ніби я щось тільки щойно побачила, що щось мені воно не, не, не альо. А, згадала, ні, воно, воно добре йде, тому що ангел ж він повернутий головою в цю сторону, і, відповідно, на цю сторону в нього там коси будуть. Чесно, я вам скажу, що я в захваті. Я в захваті від е, цієї роботи, бо м, мала зробити одне крило, зробила два крила, так? Але якби не зробила одне, друге крило, я б зробила сорочку. Типу, воно все якісь таке, знаєте, якби не то, то би інше, і, і про гриби під лісом, ви теж знаєте, так? Е, заходить, я шию. На наступний тиждень хочу вишити голову. <laughs> На наступний тиждень, до речі, хочу вишити голову і буду з вами говорити ще про, мабуть, організацію чогось. Отак. Тому е, тут я справилася на всі сто, що не скажеш про... Ой, що не скажеш про сорочку. Е, сорочку би теж здалося м- завершити. Ну і додавалася ще одна така робота, так,
Яка називається
яка називається Тарас Григорович Шевченко. Ось. Е, хто дивився Reels, це моя дитина любить прийти і сказати: мам, я хочу вишивати. Відповідно, він робить... Скільки хрестиків ти робиш?
тисячу з чимось, так?
Так, тисяча з чимось. Він робить...
Ні, ну ну. Два.
Скільки ти, скільки ти зробив хрестиків на цій роботі?
Я зробила тисячу двісті двадцять.
Одним словом, він починає вишивати, йому трошки нитка заплутається, він йде до мене, щоб я її розплутала. Бо я і так поступово. Ну, але ж ви розумієте, кінець навчального року, купа справ, купа всього, він відкладає і біжить, але дуже сильно хоче подарити в презент вчительці Шевченка. Так от, Що вам сказати? Марія ще шила Шевченка. Ну, лишається небагато, дивіться, тут фон вже весь зашитий, лишається е, на личку пару хрестиків, ну, але візуально вже видно, що це Шевченко, <laughs> тільки ті два хрестика в очах, це дуже смішно.
Ну це.
Ну, але він зараз вон сидить, чекає, поки я йому засилю голку, покажу, де це що є, і він буде...
Ні, та я там розібрався, тільки ти там не замалювала тут. То я там розібрався.
Угу, добре, одним словом він розібрався. Тож, ось така в нас, ось така в нас вишивальна... Ось такий вийшов у нас <laughs> вишивальний тиждень, мій, Віталіка, і, і сорочка, і Ангел, і Шевченко. Все на купу, все на купу. Але вчора, коли я побачила неспівпадіння по сорочці, я подумала: Марія, давай візьми, е, ший щось. Взяла я облямівку. І на п'яльці, і без п'яльці, і під п'яльці, і над п'яльці. Одним словом, е, дуже часто піднімають питання вишивки в неділю. Дуже часто. Це якщо ви хочете посваритися, підняти собі рейтинг сторінки, задайте це питання в себе на сторінці. І вам точно накидають, напишуть і прихильники, і противники. Ви знаєте, я вчора е, в котрий раз для себе зрозуміла, що ті речі, які я шию для когось за гроші, вони мені, як би я не хотіла, вони мені в неділю просто самі не йдуть. Ну, не йдуть. Сорочку сіла, воно мені щось не альо. Я даю гарантію, що я завтра її візьму, вона мені піде гарненько. Облямівку взяла, вона мені теж не альо. Ну та що це таке робиться? Одним словом, я думаю, що якщо ви вишиваєте в задоволення для себе, то і в неділю можна вишивати. А якщо це все-таки робота, за яку ви отримуєте гроші, то, бачите, ну мені вона не йде. Не знаю, як вам. Напишіть мені, як вам. Але без такого, без скандалів, добре? Так от, завершуємо цей тиждень, який би він не був, але все ж таки вишивки додавалися, ниточки лягли на нашу тканину, ниточки змережили клапті полотна, з яких в майбутньому створиться сорочка, і я цьому дуже і дуже рада. З вами була Марія, всім дуже дякую за перегляд і за коментар. Зустрінемося вже в наступному тижні.